Добрий день, любі парафіяни. Продовжуємо наші зустрічі в рамках цього видання «Конституція, люди та інституції». Сьогодні поговоримо про принципи організації влади і, зрозуміло, в рамках конституційної організації, і що воно відмежовує від автократії, там, різного роду тоталітарних режимів чи особистісних режимів. От, тобто тих режимів, де влада є необмеженою. Е, зрозуміло, це буде йти із проблемної точки зору і розвіянням деяких міфів стосовно розуміння деяких принципів, які лежать в основі організації держави. Е, в цьому блоці поговоримо про п'ять принципів. Це поділ влади, демократичну структуру державності, принцип самоврядування, законність і юридичну визначеність. Вони тісно взаємопов'язані, да, от, але коли ми говоримо про ті принципи, треба все ж таки про їхню специфіку говорити, да, зокрема про поділ влад. Ну, класично от, вважається, що поділ влад – це її розподіл на законодавчу, виконавчу, судову, врешті-решт це прописано в статті шостій Конституції. Якщо брати архітектоніку Конституції, зрозуміло, насамперед поділ влади – це означає поділ влади на установчу та встановлені влади, тобто установча влада – це влада, яка приймає Конституцію. Ми, по суті, можемо говорити тепер про вторинну установчу владу, тому що конституційний порядок існує. Ми вже говорили, що є ядро Конституції, зокрема, от деякі з зазначених принципів, насамперед поділ влади, демократична структура держави, самоврядування і, і верховенство права, вони є архітектонічними і, по суті, складають ядро Конституції. З інституційної побудови ми вже говорили про людську гідність, свободу, рівність, да, як фундаментальні принципи. Це, по суті, це сутнісне ядро Конституції, воно, власне, є непорушним і попри сто п'ятдесят сьому статтю, де говориться, що Конституція не може бути змінена, якщо там скасовуються права людини, суверенітет, територіальна цілісність, насправді от ці згадані сім принципів, да, от вони, вони є сутнісним ядром Конституції, і правки в сторону погіршення становища в цьому відношенні, ну, вони верифікуються дуже елементарно через права людини. Да, тому от, е, треба розуміти цю архітектоніку і сутнісний ряд, е, незважаючи чисто на текстуальне закріплення в Конституції, тому що текст, він застосовується в контексті і Через права людини ми виходимо на те, що поділ влади – це не тільки законодавча, виконавча, судова влада. Ми вже говорили про установчу владу і встановлення влади. Це один момент. Другий момент поділу влади – це те, що, про що ми опосередковано говорить Конституція і допускає, на жаль, поки що Конституційний суд, тому що він стоїть на доктрині, яка була поширена років сто п'ятдесят тому назад. Да, це йде мова про незалежних регуляторів, це специфічні органи влади, які здійснюють публічно-владні функції. Наприклад, німецька конституція їх згадує як саморегулівні корпоративні утворення. Да? Ну, мається на увазі там Національна комісія з цінних паперів і фондового ринку, наприклад. Вони не входять у структуру виконавчої влади, тому що якщо будуть входити в структуру виконавчої влади, це відносини субординації, це залежить, буде, їхня діяльність буде залежати від політичного курсу уряду. І, ну, уявіть собі, от, визначення там котировки акцій якоїсь компанії на біржі, і там буде давати якісь цінні вказівки Кабмін. Да, от, уявіть собі цю ситуацію. Зрозуміло, що вони відділені, вони не входять в систему. Да, виконавчої влади, вони здійснюють свої функції переважно в режимі виконавчої влади, але вони поєднують всі ці три функції. І, і, по суті, праворегулювання вони здійснюють, тому що вони будуть визначати право торгівлі. Ну, парламентарії не дуже є компетентні в цьому відношенні, не можуть прийняти рамковий закон, да, про функціонування там бірж, а от правила на біржі складають спеціалісти, які розуміються на біржовій торгівлі. Да, далі там адміністративні функції, щоб дотримувалися ці правила, які встановлені біржової торгівлі. Да. І третє, можуть вони накладати санкції, тобто виконувати квазісудові функції на суб'єктів біржового ринку. Так. Можуть накладати санкції. Це квазісудові, чому? Тому що, ну, ці санкції можна оскаржити в суд, тому це квазісудові санкції. От, тобто остаточне рішення буде за адміністративним судом. У нас діє система адміністративних судів, і, і, от, або господарських судів, от, в залежності від категорії, от, от, там ще дискусії, як там розподілити. От, ну, взагалі то краще там, зрозуміло, комерційні суди, да, щоб розглядали ці справи, тому що це комерційні відносини. От, ну, така система виходить, і воно ж прямо не випливає з Конституції, хоча, якщо говорити про незалежних регуляторів, якщо ви подивитесь статтю вісімдесят п'яту, там антимонопольний комітет згадується, і оця Національна комісія з цінних паперів, здається, да, от.
інші незалежні регулятори, і там чітко випливають дві моделі формування цих органів влади і їхньої демократичної підзвітності. Підконтрольності, зрозуміло, парламенту, і відповідно до цих моделей вони можна визначати їхній статус, а не таке, як написав Конституційний суд, що треба вносити правки до Конституції. Це робиться за аналогією, тому що в Конституції всі ці інституції передбачити неможливо. В Сполучених Штатах, нагадаю, понад шістдесят цих незалежних регуляторів, про них взагалі не згадується в Конституції. В Словаччині прямо у законі пишеться, що, наприклад, регулятор по енергетиці, пишеться, що це незалежний орган, він не входить у, він не залежить від уряду, він здійснює регуляторну діяльність. В них також про Конститу-, в Конституції про це не йде мова, і ніхто там не ставить питання, що треба якісь правки до Конституції вносити. Все нормально. Ще яка ключова риса поділу влади? Бо ми ще про це будемо говорити наступний раз, в одній з наступних бесід. Головна риса – це забезпечення незалежності судів. От ефективність поділу влади, воно якраз спирається на незалежні суди. Не буде незалежного суду, справедливого суду, безстороннього суду. Ну, по суті, про поділ влад не приходиться говорити, тому що остаточно всі ці <clears throat> питання, от, різнобачення, які містяться між інститутами влади, остаточно вирішує суд згідно принципу правової держави. Да, от, але про це будемо більш предметно говорити вже подальше. Наступне – це демократична структура держави. Це елементарний конституційний принцип, тому що йде мова про легітимізацію влади. Ну, кажуть, що юристи бояться терміну легітимізації. Ну, ви, вам говорять такі, який не боїться теми легітимізації. Йде мова про періодичні вибори до органів влади. Да, і відповідно до цього органи влади набувають повноважень. Ну, і мені нічого боятися, тому що ключова категорія конституційного права – це <clears throat> концепція уповноваження, і уповноваження є, є, є два канали – це формальне повноваження, які визначені в Конституції, в законах, з іншого боку, це порядок набуття цих повноважень, і більшість процедур конституційних вони передбачають вибори, це, власне, є легітимізація влади, да, от, через ці процедури. Ну, і ще є легітимізація, є третій аспект, там, наскільки органи влади мають, викликають довіру і так далі. Довіра, от це два штуки, от зараз будемо говорити про законність і юридичну визначеність, коли приймається рішення, от, якщо дотримуються цих стандартів органи влади, вони відповідно довіру викликають. Тому, знову ж таки, навіть, навіть і цей третій аспект для мене нічого страшного не складає, тому що це імплементується стандарт цих двох принципів, а вони є складниками принципу верховенства права, про який ми раніше говорили, а просто ми зараз говоримо суто про організацію державної влади.
Да, тому от ці речі, вони, от, йде мова про набуття повноважень і порядку здійснення. Ну і друга дзеркалка демократичного устрою держави – це підзвітність і підконтрольність, яка знову ж таки через періодичні вибори. Є органи влади, які є вторинні, наприклад, Кабмін, це ж у нас вторинний орган влади, тому що його легітимізація здійснюється шляхом здійснення консультацій. Вона досить, ну, про це я буду пізніше говорити, досить заплутано записана в вісімдесят третій, сто чотирнадцятій статтях Конституції, там треба було попроще написати, але про це будемо говорити. Але тим не менше, уряд набуває повноважень через консультації між президентом, Верховною Радою. І, відповідно, уряд потім підзвітний, підконтрольний перед Верховною Радою і перед президентом. Ну, це бицефалізм влади, який притаманний президент парламентський республіці. От вони складають цю річ, і воно перетікає в інший принцип, принцип самоврядування. Я вам говорив вже, да, що принцип самоврядування, він дозволив з часів античності, з часів античності е, зробити місток традицій конституціоналізму, які ще були закладені в період Римської республіки, політей, грецьких політей, да, античного періоду. Да, і вони от у нашій традиції, це традиція Вічі Русі, да, це Псковська, Новгородська республіки, ну, в яких було вчинено геноцид з боку Московської держави, да, Новгородської республіки не існує. Оці, що жили в Новгороді, це Помори, це, здається, це Архангельська область, це на півночі, там біля Білого моря, от, от, залишилися ті потомки з Новгородської республіки, інших було знищено. От. Це місток самоврядування, це республіки, да, тобто це не всі були монархії, хоча це було домінанта період середньовіччя, але вони зберегли ці традиції підзвітності, підконтрольності, самоврядування, да, коли громада, да, жителі міста могли максимально брати участь у вирішенні справ місцевого значення, і їхні права засвідчувалися хартіями. Да. До речі, я вам скажу, що от міжнародний документ Charter of the United Nations перекладається неправильно, як статут ООН, це ж неправильна назва, саме в зв'язку з тим, що от, міста, от, республіки, да, отримали від герцогів, там, від королів хартії на самоврядування. От цей документ Charter, да, англійською мовою, це от є відображенням, відображенням цієї правової традиції. Да, от, це не статут, внутрішньоорганізаційний акт там якоїсь корпорації, а це от повнокровний акт, який свідчить. У слов'янській традиції наших сусіди кажуть ліс стіна, тому що це в урочистій формі, це такий великий документ з печатками, воском і так далі, красивим шрифтом написані, де розподіл, визначено права та привілеї міста на місцеве самоврядування і його широкі автономні права. І всі міста, от, які мали місцеве самоврядування, вони були союзниками короля, тому що король був гарантом цих самоврядних прав і захищав їх від свавілля з боку феодалів. Це велика права традиція. Ну, на сам кінець, законність і юридична визначеність. Власне, це складники верховенства права. Йде мова про те, що ми тут акцентуємо ці два аспекти, оскільки йде мова про те, що ну, органи влади мають їхні повноваження бути прописані, прописані в законі чітко, да, і, і на основі закону вони повинні діяти. Я коротко прохарактеризую, як це діє стосовно інститутів влади. Верховна Рада, Конституція визначає предмет законодавчого регулювання, особливо це має значення для федерації, тому що то тоді зразу випливає на розподіл питань федерального значення і там суб'єктів федерації, да, там виключний перелік. Національна, якщо йдемо про унітарну державу, ну, в принципі, законодавець може багато питань регулювати через закон, але дуже часто в рамках концепції раціоналізованого парламентаризму визначається перелік повноважень. Президента так само визначаються певні повноваження, там діє доктрина позитивного закріплення, але є так звані, є так звані inherent powers, да, от, е, притаманні повноваження, які випливають з його статусу, тому що дуже часто статус президента визначається як глава держави або в якості арбітра, і це надає певні інструменти. Там, головне, щоб це було добре сформульовано в Конституції, з якими цілями він це здійснює, да, там, забезпечення там, верховенства Конституції, конституційного порядку, взаємодії інститутів влади, ну, такого плану. Тут це такі дискусійні питання, ми про це ще будемо говорити, да? Але тим не менше, головне, щоб це було зафіксовано в Конституції. Інше питання з урядом. У нас ситуація така, сто шістнадцятій статті є передбачено повноваження, але візьмемо, наприклад, чеську Конституцію, теж унітарна держава, у них не визначається повноваження уряду. Там просто діють принципи древнього римського права, що він приймає правові акти на виконання законів. Тобто, ну, по суті, це дзеркалочка повноважень парламенту. Тобто уряд покликаний виконувати закони. Він повинен діяти відповідно до цілей, які в нас зазначені законом. Він не може стояти над законами, да, це ж підзаконні акти, врешті-решт. І він е- має втілювати державну політику для того, щоб ці от, положення законів і втілювалося життя, щоб не викривлювалася суть законів. Тому там у них немає взагалі ніякого переліку повноважень уряду, воно не має сенсу. Є там головний акцент, щоб уряд був підзвітний під, підзвітний підконтрольний парламенту. Ну, ви пригадайте, при теперішньому уряду Шмигаля, це вже у нас рекордсмен, скільки раз він звітував нормально в, от, в парламенті. Ми ще будемо говорити, що у нас немає такої процедури, як інтерпеляція. Ну і зрозуміло, виходячи з того, якого характеру рішення приймається органами влади, це що вони мають бути чітко визначені і не допускати свавілля при їхньому застосуванні. Да, чіткий виклад, щоб людина могла передбачати наслідки своїх дій, і відповідно до цього органи влади ніби мали би діяти до, відповідно до легітимної мети. Якщо говорити про суди, ну, основна задача судів – це захист прав людини. Ну, мені не дуже подобається стаття п'ятдесят п'ята, яка сухо написана, наприклад, знову ж таки, звернуся до Чеської Конституції, там прямо записано, що основна задача судів – захищати права людини. І вирішити питання, чи винна особа за вчинення кримінальних е, порушень. Ну, так записано в Конституції. Ну, написано, що ми можемо оскаржити, е, скаржити до суду питання актів органів влади чи їхні дії, бездіяльності такого плану. Ну, тобто, ну і не говориться якість суду. Це також характеризує стиль написання нашої Конституції, тому ми змушені звертатися до міжнародних документів, насамперед до Європейської конвенції з прав людини. От такі основоположні принципи, які лежать в організації держави, їх, про них можна було говорити більш широко, але я акцентував увагу лише на основних. Да? Тому да, вже на наступних раз поговоримо про особливості функціонування держави під час воєнного стану і інших надзвичайних правових режимів, а далі вже перейдемо безпосередньо до організації по горизонталі і по вертикалі інститутів влади. Тобто до, перейдемо до інституційного дизайну, поговоримо про поділ влади. На, на цьому у мене все. Дякую за увагу. Серенчі всім, тобто удачі і щастя, і слава Україні!